День добрий. Оце от виходить до вас майстер манікюра. Добрий вечір. Нігтів нема, часу нема, грошей нема. А про що я? Розпаковка. На вулиці двадцять першого століття. Настя думає, що ніхто, ніхто не має е, набора від Rituals. Ще й моя улюблена колекція. Моєму хлопцю, що якщо є отака сумка пляжна від Rituals, це значить, що пляж має бути в цьому році. Як моя голова, він більше моєї голови. Подивіться на це упакування. Rituals це просто це... Як його відкрити? Як тюльпан відкривається. Це, це, це... Виглядає дорого-багато. Подивіться на мене і подивіться на це. Куди мені оце? У мене, у мене, з того, що я знаю, почнемо з того, що я знаю. Це гель для душу. Shower gel пише. Я розумію на англійському. В мене такий є оранжевий. Я не знаю точно, що він, там є нотки апельсина точно. Помаранча, ну щось типу такого. А це, це краще в сто тисяч раз. Я пам'ятаю, коли я перший раз познайомилася з Rituals, це у моєї подруги був набор саме такий червоний. І я просто захотіла собі все звідти. Але коли я прийшла в Rituals, там його не було просто. Він розкупи, його розкупляють, розкуп, розкуповлюють, розкупляють, скупляють. <laughs> Його скупляють просто ось так. Друге, то, що я також маю, але з оранжевої колекції, це... А, ні, я маю скраб, а це боді-крем. Це ще краще. Скраб я маю, в мене тепер буде ще й крем. <laughs> Можна не відкривати, можна там не користуватися, можна воно просто буде стояти ось так красиво, да? Oh my God. Oh my God. Тут ще трошечки є. Я хочу вже нанести це на свої ручки. Це ж боді-крем. Крем боді. Ніфіга, крем мій тепер. Боді якогось. Це свічка. Це свічка.
Сука. Серйозно?
Це свічка з аюрведою. Серйозно?
На, серйозно.
Це свічка з аюрведою. Оцього в мене немає, але я обожнюю свічки, особливо зимою. Це, боже, це прекрасно. It's not happy people who are thankful, it's thankful people who are happy.
Перекладете. Пахне картоном. Картон. Дифузор. Правильно, напевно, так називається. Кориця. Шучу. Палички. <laughs> Шутниця. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, тут розпаковка буде прямо, ну, в комнаті. Я думаю, Rituals повністю справляється з тим, щоб, е, щоб що він дійсно бере гроші не тільки за, ну, по-перше, за якість, по-друге, за картинку. Багато хто купляється на картинку, і ми всі хочемо гарну картинку, сто відсотків. Не то, що зараз це відео. Сорі. Я ваша гарна картинка. Rituals – це моя нова любов.